Наступний раунд має назву «Чоловік чи жінка». Конкурс дуже простий. Одна з вас проходить на цю дошку, яка протягом однієї хвилини буде змінювати кут нахилу. Весь цей час я буду ставити питання, на які ви можете відповідати чоловік або жінка. Чим більше правильних відповідей ви дасте, тим більше шансів виграти. Кожна правильна відповідь приносить вам 1 бал. Я готовий викликати на цю шалену дошку шалену Кенді Суперстар!
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
А це Кенді Суперстар. Обережно, хлоп'ята.
Обережно, хлоп'ята.
Пішли.
Це найнайрозумніша серед наших всіх дівчата.
Кенді, як жабка, отако.
Там диви. Я раджу тобі зняти твоє взуття, тобі буде набагато легше там триматися.
Добре.
Прошу, прошу.
Дай більше голого тіла.
Я то можу.
Оплески Кенді Суперстар! Я тобі раджу тут бути обережний, тут вона хитається.
Сюди головою.
Головою сюди.
Господи, допоможи.
Максимально вище, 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 вище.
Пальчиками нож, пальчиками, о, не пальчики ось,
Господи, допоможи три рази.
І пальці сразу.
отак, да.
Ти готова?
Так.
Час пішов. Хто з українців переміг на Євробаченні 2016 року?
Жінка.
Джамала, правильно, автор роману «Парфюмер».
Чоловік.
Правильно, Патрік Зюскінд. Хто зображений на логотипі кінокомпанії Columbia Pictures?
Жінка.
Правильно. Якої статі супергерой Шторм із Людей Ікс?
Чоловік.
Неправильно, жінка. Хто став першим доларовим мільярдером у світі?
Чоловік.
Правильно, Джон Рокфеллер. Смокінг було створено для...
Чоловіків.
Правильно. Хто зі знаменитостей мав за домашнього улюбленця оленя?
Чоловік.
Неправильно, жінка Одрі Гепберн. Кого намагається врятувати персонаж відеогри Маріо?
Чоловік.
Неправильно, жінку принцесу Піч. Хто є автором реквієму Ре мінор?
Тримайся, тримайся.
Жінка.
Неправильно, чоловік Моцарт.
Ноги ширше.
Проти чиєї дискримінації виступає рух маскулізм?
А жінка.
Неправильно, чоловіків. Ти там як?
Боже, і сразу в позу з йоги стала.
Ти, до речі, достатньо багато дала правильних відповідей.
Це добре.
Це було дуже по-сексуальному.
Ти поплескайте, плескайте цій дівчинці.
Молодець.
Будь ласка.
Дякую.
Молодець, швидше вдягай підбори, мала, бо я вже привикла до тебе. Мені знов привикати.
Продовжується раунд номер 7, який називається «Дошка», і на черзі хтось з чоловічої команди. По традиції добрій, за 8 років цього прекрасного шоу я б хотіла задекламувати вірш. Він дуже любить читати Кобзар. До дошки піде Грабар Назар.
О, Назаре, давай! Назаре, ти сюди. З цього боку.
А можна роздягнутися?
Удачі тобі. Можеш все, що можеш зняти футболку сміливо. Да, якщо ви думаєте, де Даня Салем, де, він тут, він просто відпочиває разом з ногою своєю зараз.
Він що, буде знімати футболку? Це не чесно.
Ау!
Це не чесно. Це не чесно, якщо знімаєш футболку, знімаєш штани!
Готовий, Лесю, Лесю, він готовий. Ой, який гарний.
Ну, Назар, ну ж, ну не можна так.
Ой, давай, не вимахуйся, давай на дошку.
Ні, я вважаю, що штани тоді теж, ну, бо це не зовсім чесно.
Слухай, ну, блін, треба колінками теж голими там якось.
Це асана. Асана я сексі називається.
Час пішов. Через викрадення кого розпочалася Троянська війна?
Жінки.
Правильно, Єлени. Сузір'я Оріон назване на честь?
Чоловіка.
Правильно, мисливця Оріона. Хто у «Грі престолів» мав власних драконів?
Жінка.
Правильно, Дайнеріс Таргарієн. Рекорд зі швидкості читання репу належить?
Чоловіку.
Правильно, Емінему. Автор роману «Солодка Даруся».
Жінка.
Правильно, Марія Матіос. Хто співає хіт «Мужчина»?
Жінка.
Правильно, Альона Маргалієва. На чию честь названі Південна та Північна Кароліна?
Жінка.
Неправильно, чоловіка короля Карла І. Хто надіслав перше у світі СМС?
Чоловік.
Правильно, Ніл Папворт. Персонаж Джейд у грі Mortal Kombat.
Жінка.
Правильно, Інстаграм був заснований.
Чоловіком.
Правильно, чоловіками Кевіном Систромом і Майком Крігером.
Ти що, спайдермен?
Хто є чинним президентом Франції?
Чоловік.
Еммануель Макрон. Правильно, млинці Сюзет названо на честь.
Та вже падай, ну що ж таке? Давай!
Чоловіка.
Неправильно, жінки. Хто вів у моду жіночий смокінг?
Чоловік.
Правильно, Ів Сен Лоран.
О! О, Назаре! О! Назаре, Назаре!
Сильно, брат.
А, секундочку, там був брак по звуку, треба ще раз.
Отже, Кенді Суперстар. Ну, взагалі-то дуже непогано. 5 балів, вітаю!
Молодець!
Здається, ти сильно свалив.
Назаре. Це було і красиво, і розумно. Аж на 11 балів. Перемога чоловіків!
А чи це не рекорд?
Так я прочитала майже всі запитання.
Хорош! Є.
Whatever it takes. Whatever it takes.
А я вам так скажу, цей Назар – це ліпкий тип. Ліпкий. Ліпкий тип. Ліпкий. Ліпкий тип.
Ай, хорош. Ми чекаємо бонусне питання.
Можемо виправити ситуацію.
Давай бонусне питання.
Давай бонусне питання.
Давайте в темну, просто скажіть відсоток.
Давай.
Давай.
Ні, стоп, стоп, не ведемося більше.
А, ладно.
Не ведемося більше. Давай.
Ох, ти такий став нудний після того, як виграв. Скільки відсотків жінок вдавали, що погано почуваються, аби не робити оцю хатню роботу?
Угу.
Ви думаєте, багато?
60.
Назар, ти що думаєш? 70% норм?
58.
Та ні. Давай 67.
Чесно, я перший раз чую, щоб жінка казала чоловіку: знаєш, мені так погано, я не хочу робити хатну роботу.
Ні, він скаже, да, зайчик, отдыхай, отдыхай, завтра зробиш.
Ну да.
50.
Та ні, більше, я кажу, більше.
Давайте менше. Ні, я думаю менше.
Я беру на себе відповідальність. Лесю. 65%. 67%. Стільки, скільки мені років.
І це було майже в темну.
67%.
І це?
Красавчик. Майже.
Во, я був близьким.
А я що казав?
Що, йдемо додому, вже нема сенсу стояти. Тут пішли.
Отже, бонусне питання ми взяли, і це супер. Але я маю ще одне бонусне питання. Як ви думаєте, скільки учасників гри отримують подарунки від спонсору показу?
Усі! Всі!
Правильно, 100%! Тому що спонсор показу – торговельна марка OLX. Все, що шукаєш, і техніка як нова, тільки просять за неї менше. OLX собі і людям.
Несіть!
Давайте подарунки! Давайте подарунки!
Заносіть!
І нам щось перепаде.
Вау, пацани, класні банки!
Дякую. Ми таке любимо.
Колонка!
Вау! Це колонка!
А що це таке? А ось це що таке?
Це температуру показує в хаті.
Якщо на вулицях Києва ви будете думати, що це сумасшедші малолетки.
Ми будемо ходити, слухати Лесіну нову пісню.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Отже, перед фіналом ми маємо такий результат.
Ой. Та ну, ні.
Так.
8 тисяч в дівчат і 10 в чоловіків.
Це добре, це дуже добре.
Вони вирвались вперед через бонусне.
Головне не провтикатись зараз, головне не провтикатись.
Головне зараз бути уважними, бо фінал.
Хто виграє у фіналі, той подвоює виграш. Ми просто маємо зібратись і виграти фінал.
Маємо це зробити.
Зараз ми.
У нас нема варіантів.
Давайте ручки.